І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось людоньки, на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов оскол у грудях. Нічого, Все це вилікує смерть. А треба жити, і якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може й бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. І поки розум од від людини згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле, хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачене. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні. Вік прожити, як нам.